Вітаю, друзі! Однією з найбільш важливих військових подій за сьогодні стало знищення російської радіолокаційної станції «Небо-М» українськими силами оборони. Це досягнення вдалося завдяки використанню ракет «Атакамс», що є високоточною зброєю. Важливість цієї події полягає в тому, що «Небо-М» – це складна система, яка здатна виявляти стелс-літаки та ракети. Її знищення дає можливість українським військовим більш ефективно використовувати власні ракети. Крім того, лише за останню добу було знищено більше тисячі окупантів, шість танків та одну систему П П О. Ці втрати російської армії свідчать про ефективність дій українських військових та слабкість російських оборонних рубежів. Також Росія активно зміцнює оборонні споруди навколо Керченського мосту. Останні супутникові знімки, опубліковані аналітичним ресурсом «Кримський вітер», вони показують, що росіяни розміщують баржі на південній стороні мосту та будують вежі для системи протиповітряної оборони, зокрема П П О «Панцир». Це не дивно, враховуючи стратегічне значення мосту, через який здійснюється важливе постачання для російської армії. Міст став символом російського контролю над Кримом, і його знищення могло би серйозно вплинути на спроможність росіян підтримувати свої окупаційні сили на півострові. Наступною важливою новиною є те, що під ударом опинилися склади з керованими авіабомбами, кабами на російському військовому аеродромі Борісоглєбськ у Воронезькій області. Згідно з джерелами, дрони С Б У, Сил спеціальних операцій та інших підрозділів атакували склади, де зберігалися авіабомби, а також місця базування літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Також під ударом опинилися сховища палива. Цей аеродром є одним із основних для російських бомбардувальників, які здійснюють атаки по Україні, використовуючи ті самі керовані авіабомби. Тому цей удар має дуже важливе значення. Це може тимчасово навіть позбавити ворога можливості ефективно бомбити українські позиції. Крім того, знищення інфраструктури на цьому аеродромі може послабити можливості російської авіації. Реакція у російських соцмережах підтверджує масштаб проблеми. Місцеві мешканці повідомляли про роботу П П О, а також, за даними супутникових знімків, пожежі та вибухів на аеродромі свідчать, що атака була дійсно успішною. Тому цей інцидент може стати одним із ключових моментів у повітряній війні, яка триває між Україною та Росією. Також у Росії в аеропорту Казані ввели режим «Ковьор», що зупинило всі рейси через загрозу українських дронів. Це доводить, що російські території стають дедалі вразливішими і що небезпека для їхньої інфраструктури – це вже реальність.
І ще Росія знову розповсюджує фейки. Цього разу щодо атаки «HIMARS» на Курську АЕС. Насправді, там сталися вибухи біля станції, але до АЕС вони не мають жодного стосунку. Це класична стратегія дезінформації, яка спрямована на посилення страху серед населення. А нам з вами важливо розуміти, що такі заяви часто не мають жодного зв'язку з реальністю. Російські пропагандисти намагаються створити паніку, але реальність така, що жодних атак по АЕС не було. Те, що насправді було, це те, що у ніч на друге жовтня росіяни здійснили чергову атаку на Харків та передмістя, використовуючи керовані авіаційні бомби. Цього разу вони застосували літаки Су тридцять чотири, з яких було скинуто п'ять таких бомб. А кількість, кілька снарядів влучили у передмістя Харкова, зокрема у Дергачівську громаду, а ще три у межі міста. Постраждали житлові райони, пошкоджені багатоповерхівки, а також є поранені. На щастя, українське небо стає більш захищеним. Ще одна система «Петріот» вже в Україні, її передала Румунія. І тут все просто, чим більше таких систем буде в Україні, тим менше буде руйнувань. Далі, до вашої уваги, військовий розповів про відхід Збройних сил з Вугледара. За його словами, евакуація поранених військових з Вугледара була дуже складною. Також, за словами представника сімдесят другої окремої штурмової бригади Арсенія Приліпки, логістика операції була значно ускладнена через наближення ворога з флангів. Проте командування вирішило вивести війська, щоб зберегти людське життя. Таке рішення було дуже важким, але правильним, враховуючи співвідношення сил і брак необхідної зброї для ефективної оборони. Ще однією ризикованою операцією стала Курщина. Українська, Україна перекинула свої найкращі танки для наступу на Курську область, так пише видання Forbes. Зокрема, на Курщині помітили танки «Леопард два А шість», а яких Україна в двадцять третьому році отримала всього двадцять одну кількість. Це дуже ризиковано, адже для цього довелося тимчасово послабити інші оборонні рубежі. Однак це підкреслює важливість операції на Курщині. Якби цей регіон був менш знач-, значимим, таких кроків би не робили, і це може свідчити про майбутню ескалацію або навіть масштабніший наступ в цьому напрямку. Українські командири надають велике значення операції на Курщині, а якщо готові ризикувати найдорожчими танками, які є в Україні.
Далі до вашої уваги перспективний візит генсека НАТО Марка Рютте до України. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським під час свого першого візиту до Києва на новій посаді. Рютте наголосив, що підтримка України залишається його пріоритетом і що НАТО продовжить надавати військову допомогу. Проте питання захисту неба України поки що залишається невирішеним. Зеленський підкреслив, що Україна потребує більш рішучих дій від союзників, особливо в контексті збиття російських ракет і дронів. Генсек НАТО наголосив, що боротьба України за свободу – це також боротьба за європейські цінності. І це сигнал, що Україна не одна і що наші союзники продовжують стояти пліч-опліч з нами. Але війна триває, і росіяни продовжують удари. Минулої доби наші сили знищили понад тисячу окупантів, а також шість ворожих танків та систему П П О. Окрім того, повітряні сили України збили сімдесят вісім із ста п'яти іранських дронів «Шахед». Ці досягнення не просто сухі цифри, а велика людська праця наших захисників. Хоча завжди є й перспектива несподіваного повороту подій. Саудівська Аравія може обвалити ціни на нафту, що стане важким ударом для російського бюджету. Росія сильно залежить від доходів а, від продажу нафти, і якщо ціни впадуть, це значно ускладнить фінансування війни проти України. Це ще один важливий фактор, а який може змінити хід подій у довгостроковій перспективі. Ще одна новина, яка може непокоїти багатьох з нас. У жовтні українці відчують зниження зарплат через підвищення військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків. Це вже неприємно, але уряд вирішив стягувати цей збір заднім числом, щоб зробити ситуацію ще складнішою. Для багатьох це буде відчутним ударом по кишені, особливо в умовах війни та економічної кризи. Далі послухайте уважно, що сталося в Японії. В японському місті вибухнула двісті двадцятисемикілограмова бомба, що залишилася ще з часів Другої світової війни. Бомбу випадково виявили під час будівельних робіт на території аеропорту, який колись використовувався як військовий об'єкт. Вибух утворив величезний кратер глибиною майже сім метрів прямо під рульовою доріжкою. На щастя, ніхто не постраждав, але довелося скасувати понад вісімдесят авіарейсів. Цей, ця постійна загроза, яка нагадує, що наслідки воєн можуть відчуватися і десятиліттями після завершення бойових дій.
Також наслідки війни не обмежуються лише воєнними втратами. Держстат опублікував тривожну інформацію про те, що населення України може скоротитися до двадцяти п'яти мільйона осіб до дві тисячі п'ятдесят першого року. Для порівняння, у дві тисячі першому році Україна мала сорок вісім мільйонів жителів. Таке скорочення не лише через війну, а й через еміграцію, низьку народжуваність та високу смертність. Вже зараз населення складає близько тридцяти п'яти мільйона, і перспектива, е, зменшення викликає занепокоєння, адже від демографічних показників залежить економіка, обороноздатна структура держави. Чим менше населення, тим складніше буде відбудовувати країну після війни і забезпечувати стале майбутнє України. Це був огляд найголовніших подій, які змінюють нашу реальність просто зараз. Не забувай, що кожна новина може бути важливою для тебе, тож підпишись, щоб її не пропускати. Дякую, до зустрічі!